Причина ревета стогне дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, неначе човен в синій морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гумонів. сичів гаю перекликались. Та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причина що таке є робить. Так ворожка поробила. Щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко Слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться, чорнобривий та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка в далекім краю, пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі її, її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив, сумує, вуркує білим світом нудить? Літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи може, з другою. Другую кохає її, чорнобриву уже забува, якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другую б задушила, а до неживого У яму блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає, о Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з устні пари, широкі дні не гомонить, розбивши вітер чорні хмари. Ліг біля моря отпочить а з неба місяць так і сяє. І над водою, і над гаєм, кругом, як у сні, все мовчить. Аж гульк з Дніпра поверинали малії діти, сміючись. Ходімо, гріться, закричали. Зійшло вже сонце, голі скрізь осоки косе, бо дівчата. Чи всі ви тута? Кличе мати, ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваймо. Ух, Солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещено положила Місяченьку наш голубоньку, ходи до нас вечеряти, в нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, по світинам, нам, он щось ходить, он під дубом, щось там робить. Угух, Солом'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещину положила. Зареготались нехрещені. гай обізвався галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба ніче черп. схаменулись, нехрещені, дивляться, мелькає, що злізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила. Отаку то їй причину ворожка зробила, на самий верх на гілячці стала, а серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу, кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивились на її уроду, треті півні кукуріку. Шелеснули в воду. Защебетав жай воронок угору летючи, закувала зузуленька, на дубу сидючи, защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає. Чорніє гай над водою де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили, пішов шелест по діброві. Шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля. Чи не лічить, чи довго жить? Знать добре заснула, а тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає, і знемігся товаришу. Сьогодні спочинем близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила не мені другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому! утумився вороненький Іде спотикнеться, коло серця козацького, як гадина, в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий! Бач, заснула, виглядавши, моя се зокрила, кинув конята до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи. Як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі, ідуть. Під Дубом Зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький Козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти, підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону, насипали край дороги дві могили в житті. нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зузуленька над ними кувати, прилітає соловейко, що ніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тієрусалоньки з Дніпра грітись вийдуть.